Російська пропаганда з гордістю рекламує нарощування можливостей своїх бойових самокатників, які мають штурмувати українські укріплення на кросових мотоциклах.
Жалкое, бесконечно жалкое зрелище.
На цьому відео ми бачимо відпрацювання штурму на п'яти мотоциклах, на деяких з яких сидить навіть по троє людей. Тобто в одному штурмі передбачається використання одного піхотного відділення. Будь-який спосіб, який дозволяє їм швидко проскочити так звану сіру зону до українських позицій, вітається їхніми офіцерами, особливо з врахуванням того, що самі ці офіцери не ходять у такі банзай-атаки, а сидять далеко в укриттях і спостерігають за смертю своїх людей за допомогою дронів.
Е, ну, це два дійсно, насправді, е, два різних питання, однаково важливих, і, і дуже добре, що ви їх обидва задали, тому що це нам треба для цілісної картини не тільки, що, власне, взагалі відбувається зараз і на фронті, і довкола фронта, але і які саме тенденції, що там намітилось. Тому що, насправді, оце все, от ці всі нібито такі розрізнені події, а це все частина абсолютно одної картини. Це е, абсолютно не випадковий збіг в часі е, оцих от дуже різних, нібито, е, скажімо, речей. От коли е, з одного боку ще продовжується наступ росіян на Донбасі, ще продовжується і ну, так дуже серйозно продовжується. От е, зараз, коли ми з вами спілкуємося в, в затишній студії, в цей самий час, е, ні, ну по всьому фронту важко, але під Торецьком, під, ну, власне, під, фактично на околицях вже Торецька дуже жорстка заруба. Е, наші в обороні, тобто ми в глибокій обороні, можна сказати, на, на цьому напрямку. От, е, водночас на Харківщині е, в глибокій обороні орки. Е, ми витісняємо їх звідти, е, ну ми, ми пахали я і трактор. Наші з вами захисники і захисниці, поки ми, скажімо, е, поки ми про це говоримо, вони це роблять. От наші захисники і захисниці витісняють орків з Харківщини, і там вже вони саме в глухій обороні, в них там задача от закопатися і якось утримати оті п'ять кілометрів, які вони в травні віджали тоді. От, е, і те, що, наприклад, харківський наступ орків вдалося е, зупинити на п'ятому кілометрі від кордону, і те, що не, не відбувся взагалі сумський наступ, частково відповіддю на це є, частково це якраз є відповіддю на це ваше питання, чи вже нам щось дає західна зброя. Так, навіть ті порції, які вже доїхали, вони дуже багато на що впливають, і це стосується всього фронту насправді, але, зокрема, на Харківщині це найяскравіше виявилось. Е, можна сказати, що в нас вже, як не дивно, я б ризикнув сказати, що в нас вже паритет по артилерії з росіянами. Чому як не дивно? Бо насправді по кількості випущених снарядів співвідношення лишається на їхню користь. Просто вже не двадцять до одного, не десять до одного, а вже всього лише п'ять до одного. Ну, здавалося б, в п'ять разів більше. Але враховуючи те, в скільки разів наші хлопці вправніше працюють, От наскільки точніша наша арта, то я б сказав, що при співвідношенні один до п'яти по снарядах це реально паритет. <laughs> Це реально вже паритет, тобто ну це вже більш-менш про щось можна говорити. Ну взагалі порівняно з тою ситуацією, пам'ятаєте, до е, квітня місяця, коли Конгрес нарешті розблокував допомогу, mm-hmm. ну оті попередні сім місяців це був реально жах. Це просто був жах, якось, якось його витримали, якось його пережили, що є швидше дивом, ніж... От черговий раз зробили диво наші захисники і захисниці тоді. А з моменту, як воно в травні почало доїздити, звичайно, ситуація почала виправлятися. Тобто до загального паритету далеко, але з того, що залежало від союзників, це в першу чергу арта, це, і це дуже вагомо. З того, що дала наша промисловість, це ми фактично теж, я б сказав, що ми по суті вийшли на паритет по дронах. Тобто по кількості, знову ж таки, все одно росіяни ще кліпають більше. Вони кліпають більше, але якщо це було більше в сім разів, то наразі це більше десь в два-три рази. А знову ж таки, якість роботи наших е, операторів дронів така, що при різниці в два рази, по факту, це ми навіть переважаємо. От, по факту, от в реально, от при, е, маючи вдвічі менше дронів, ми вже по факту переважаємо по кількості вражених цілей. Тобто тут, тут нам, причому це, це не союзники, це повністю наша промисловість забезпечила і насправді може забезпечити ще більше, аби ж тільки вчасно викупали. От, е, тобто ці всі процеси йдуть, вони зрушились. От чого ще армія не відчула, але я дуже сподіваюся, відчує, це зрушення в мобілізації. Ми тут в тилу бачимо, що воно все ж таки є. Ще далеко не таке, як нам потрібно, але порівняно з тим, що було, то це вже крига скресла. Але, звичайно, що ті, хто пішли в оцю нову хвилю мобілізації, от вони до фронту ще ніхто з них не доїхав, жодний, і це логічно. Мінімум два місяці зараз дається на підготовку, от без двох, ну не двадцять другий рік на дворі, без двох місяців учебки ніхто на фронт в принципі не потрапить, навіть якщо проситиметься. От тому якби, е, е, тому от цього полегшення саме частини на фронті ще абсолютно не відчувають, е, мають почати відчувати десь в серпні-вересні. От хоч, хоч якесь полегшення, хоч якусь можливість, скажімо, ротації, нормального поповнення втрат, поки говоримо про це. А тепер, вертаючись до, власне, більш вагомого питання. А що ж там з нашим можливим контрнаступом? От на що нам сподіватися? Чи є якісь фактори, які б визначили, що, що, ну, чи є фактори, які можуть дати нам перелам війні? Так, ці фактори є. І насправді цих факторів всього два. Тут достатньо просто подивитись, в чому наразі переважають росіяни. От вони, я, я зараз про фронт. В них є ще окрема перевага, але ми до неї вернемося абсолютно окремо. Це перевага, власне, в ракетному озброєнні, в ударах по наших глибоких тилах, власне, от по нас з вами. Але це зовсім про інше, це саме про тил, про цивільне населення, це варто говорити окремо. Що стосується саме ситуації на фронті, то там у росіян переваг рівно дві.
От е, там цілих дві чи всього дві, то вже, знаєте, там стакан напівпорожній чи напівпустий. От, але е, перша перевага – це перевага в кількості гарматного м'яса. От в них перевага по кількості бійців, ну десь мінімум в п'ятеро. Це от зараз співвідношення просто дуже нездорове по-любому.
А що це за бійці? Що це за...
Навіть якщо це геть ніякі бійці, то при співвідношенні один до п'яти дуже важко. От справа в тому, що от, але, але ви в правильний, в правильний бік копаєте. Справа в тому, що якість цього гарматного м'яса, вона з кожним набором все гірша, гірша і гірша. От, е, ви знаєте, як оті там всі жарти про цю е, собача, собачатину п'ятої категорії, яка йде на фарш разом з будкою. От, от власне, от останні порції їхнього гарматного м'яса, оце вже реально з цієї категорії. Е, до речі, якраз для мене в цьому сенсі дуже показовий Вовчанськ. От дуже показовий Вовчанськ, е, туди кинули саме геть зелених новобранців. При тому там не просто самі вони були новобранцями, а їхні сержанти і офіцери теж були такі само зелені. Ну, відповідно, співвідношення втрат було один до восьми на, на, на нашу користь. До речі, про це співвідношення втрат треба дуже важливо пам'ятати. Ну, Вовчанськ один до восьми, в середньому зараз по фронту десь один до шести. От, е, це страшне співвідношення для орків. От, і е, це відповідь на питання всіх тих, навіть цілком розумних наших людей, але які чогось кажуть, а, але наступні літери алфавіта не дивляться. От е, багато хто знає, що у Росії в принципі більший мобрезерв. Що от в принципі в них більше людей, ну чи що в них там замість людей, оцього от, от його реально фізично більше, ніж у нас людей. От, да, це правда. Але при такому співвідношенні втрат нам і не обов'язково дати на фронт більше людей, ніж у них. Та навіть якби ми на якийсь короткий момент створили просто паритет один до одного, то при втратах один до шести їхня б армія просто розтанула. Розумієте? Та навіть якщо ми вийдемо на співвідношення один наш на двох їхніх, то при співвідношенні втрат один до шести їм недовго лишилось би. Просто коли, вибачте мене, співвідношення один до п'яти мінімум, а то й до семи на їхню користь, ну тоді інша історія. Тому насправді оця, оця в них перевага, просто кількість саме от людей, чи що воно там таке. Але якість падає, до речі, з кожним набором, бо можна по набору набрати просто от, ну, одноразових оцих от, е, солдатиків, яких можна погнати вперед. А сержантів, молодших офіцерів, офіцерів середньої ланки ти так не набереш. От вони тануть безвозвратно. От, е, а далі по техніці. А, ні, про переваги. Ще одна в них перевага – це е, каби і фаби. От друга їхня перевага, не менш значима, аніж кіль... ну, мабуть, мабуть, це таки друга по значенню після живої сили, це оця можливість бити плануючими бомбами. От те, що ці їхні каби і фаби, вони їх кидають з безпечної для них відстані. От зараз фактично виліт їхніх бомбардувальників – це не бойовий виліт, це каральний фактично виліт. Воно долітає до фронта не ближче п'ятдесяти кілометрів, а то й за сімдесят. От, е, при тому, знаючи добре, що наша фронтова П П О далі сорока не тягне, просто по технічних характеристиках, от звідти воно і запускає, і пішов собі додому відпочивати і бухати.
От, е, а нам на голову прилетіло. От як тільки в небі з'являються еф шістнадцять, картина міняється. еф шістнадцять ідуть в комплекті із стокілометровими ракетами повітря-повітря. От порівнюємо п'ятдесят-сімдесят кілометрів і сто кілометрів.
Ну так.
Таким чином ми тепер, не перелітаючи лінію фронта, з контрольованої нами частини неба, не заходячи в зону їхнього П П О, зможемо спокійно збивати їхні оці штурмовики. От, і кожен їхній виліт на бомбардування стане дуже бойовим вилітом. І от тоді побачимо, в скільки разів одразу зменшиться це бомбардування. От, е, тобто, от в них дві переваги – бомби та люди. По бомбах просто дочекатися еф шістнадцять, які вже в дорозі. Ну, хай місяць, хай ще два, але дотерпимо. От, а по людях оце від нас з вами залежить. Виставимо достатню кількість чи ні. Якщо прилітають еф шістнадцять, а це вже не якщо, а коли, і ми виставляємо достатню кількість бійців, то восени перелам. Восени перелам ми е, знову виходимо, ну я б сказав, що на ту позицію, яка в нас була восени двадцять другого року, ну тільки з поправкою, що це не коло, це спіраль, де на кожному наступному витку і сили сторін, і втрати сторін, і зусилля, яке треба докласти, на воно на кожному витку набагато важче, ніж на попередньому.
Угу.
Але да, це буде знову вихід на ту ситуацію, коли ми диктуємо, коли в нас ініціатива, коли ми звільняємо території. От, е, і, до речі, е, росіяни це розуміють, оце дуже важливо. Да, бо вони теж бачать, що у них по людях, але головне, вони бачать, що в них по залізу. Отут картина набагато яскравіша, ніж по людях.